Масивні моделі та актуальні форми в новій колекції від Solente. Ця оправа розрахована для власниць вужчого обличчя і дійсно буде привертати увагу до власниці таких окулярів. Повністю пластиковий корпус з масивного матеріалу. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти для далі зі знаком мінус або ж плюс, також для корекції астигматизму і на більші рецепти. Тому такі окуляри будуть максимально необтяжливими. Доволі широка дужка з металевим кріпленням, оздобленням у камінчиках в золотому кольорі і мають флекси. Далі має продовження у пластику, тому таку оправу можна використовувати на все сезон. Буде дуже зручна і не холодитиме за вушками. Дужки з флексами, тому в них гарна та надійна фіксація на обличчі, вони не тиснуть, ідеальні будуть для повсякденного використання. Завдяки суцільним носоупорам тут дуже м'яка і зручна посадка на перенісі. Гарно та стильно і дуже практично будуть тут виглядати лінзи фотохромні, це ті, що в приміщенні прозорі, на вулиці затемняються у сірий, наприклад, колір, або ж зробити тонування, і на літній сезон це дуже класні сонцезахисні окуляри, яких точно ні в кого не буде. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, і для цього артикул залишаю у коментарях.